До війни насправді ми готувалися в організації. В нас були виділені ресурси для евакуації, і перший день війни ми всі були на зв'язку.
Громадська організація «Боротьба за права», операторка Наталія, слухаю вас.
Мені потрібна евакуація з Бахмута.
Ми займаємось медичною евакуацією. На автомобілі швидкої допомоги ми вивозимо людей, пацієнтів маломобільних, вивозимо з гарячих точок і Бахмут, Торецьк, Селідово, це Донецька область, це все 3-5 кілометрів до лінії фронту.
Our main focus is to bring
Наша головна мета – вивести поранених людей, людей, які не можуть вибратись самостійно, але потребують багато ліків, допомоги, їжі, води, всього.
water, food, everything.
Виїжджаю, то що мені фактично жити, як кажуть, у страхі. В постоянном напряжении отам, это.
Більшість людей, яких ми евакуюємо, то маломобільні або похилого віку люди. І для них це дуже стресово, бо вони покидають свої домівки, мабуть, вже, ну, і більше ніколи не повернуться.
Виривати людей, здавалося б, з ситуації безвиході, коли взагалі люди навіть не уявляють, що хтось є, хто готовий за них боротися і допомагати їм, це, повірте, теж дуже складно. І, напевно, в цьому дуже важливо бачити результати, ну а найбільшим результатом є дійсно врятовані життя.